Ось такі попадання – це робота оператора ударних авіаційних дронів або просто бомбера та його розрахунку.
Один чоловік на розвідці літає, а я виконую функції бомбера. Тобто я виявляю ціль або мені виявляють ціль, і я ціленаправленно лечу і валю цього погану людину. За зміну ми там знищуємо там по 5, по 10 людей.
26-річний киянин Андрій воює з початку повномасштабного нападу Росії і за цей час став успішним оператором безпілотних апаратів. Лише за місяць підрозділ, де воює хлопець, ліквідував на Бахмутському напрямку близько 200 окупантів вбитими та пораненими, каже він. Останні 4 роки до повномасштабного вторгнення Росії пройшли для Андрія у боксерській залі. Напередодні Великої війни він готувався до чемпіонату Києва і мріяв змагатися у Європі.
То там може здатися, що там ти просто там бокс, там все просто, там прямий, боковий, знизу. Але не все так просто. Відточити ці рухи, ну, треба дуже багато часу там.
Утім, з перших днів повномасштабного нападу Росії Андрій покинув бокс та пішов в одне з київських ТРО добровольцем. А вже за кілька тижнів потрапив до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» у складі 92-ї окремої механізованої бригади.
Адреналін у тебе такий, ти бачиш те, що там хтось не бачить, коли стоїть на постах, там, і ворога ніколи не бачить в очі. І тут, а ти бачиш його, ти бачиш, як він. Тим паче мені сподобалося, що ти можеш не просто там виявляти, ти от прям ліс стоїть густий, і ти от прям придивляєшся, ловиш цей кайф, коли там бачиш, опа, там якісь наїзди. Тобто там може бути яка техніка. І ми знаходили танки, знищували танки ТРО Києва.
Так колишній боксер знайшов своє нове покликання.
Мені так в кайф, що я постійно готовий літати, мені це подобається. Там, типу, хай хлопці більше відпочинуть, а я політаю.
Бойовий шлях Андрія почався на Харківщині. Там оператори дронів працювали спільно зі штурмовиками, знищували ворожі цілі та проводили розвідку, аби піхота могла безпечніше просуватися вперед, каже боєць.
Познищували багато наші розрахунки там, танків, живої сили, САУ, ну дуже багато всього. Ми заходили, наші розрахунки, от я пам'ятаю наш розрахунок, їхав, ми Шевченкова освободили, там світлина була, там валяються ці тіла орків, от стіна така стоїть перед цим мостом, як до Куп'янську-Вузлового їхати. Речі ці, георгіївська ленточка ця паршива, і оце все, і авіація працює по тобі, там нема нічого живого, ці емоції, дух перехватує, але ти робиш свою роботу. От
Наразі Андрій працює на захисті Донбасу на Бахмутському напрямку.
Оркята, ми йдемо за вами, нас не зупинити. Ваші міни нас не зупинять. Слава Україні!
Під час проведення аеророзвідки під Бахмутом Андрій помітив двох цивільних, які самотужки намагалися евакуюватись. При цьому вони опинились у зоні ураження ворожої артилерії. Командуванням було прийнято рішення про порятунок людей.
Допомагаємо людям евакуювати з Бахмута. Ідуть, Юра. Дорога прострілюється, але слава Богу, спасем.
Аеророзвідка допомагає не лише фізично знищувати супротивника, а й брати його в полон, каже Андрій. Під час виконання чергового бойового завдання вони помітили беззбройного російського солдата, пожаліли його та вивели з зони ураження, пригадує хлопець.
Побачили в траншеї, яка усіяна повністю вагнерівцями, іде солдат. Не якийсь там ханига, а одягнений там з коліматором, там вони бігали в той день, типу. І він іде без зброї, а там три розрахунки літають. Тобто одна бомба там точно по нього прилетіла. Ми його не почали нищити. По ньому видно було, що він в шоці. Він іде і дивиться на ці трупи, і без зброї, і благає, отак показує, що я без зброї. І ми з Юрою, з Пшеком, з моїм побратимом, приймаємо рішення, шукаємо, що знайти. Пишемо: здавайся, іди за дроном. Цепляю так же само, як боєприпаси, вже тільки йому не бомбу кидаю, а йому друге життя дарую. Бачу ціль.
Андрій воює вже понад 450 днів поспіль, але нещодавно взяв коротку відпустку, аби одружитися. Каже, попри суворі будні, вірить у добро та кохання. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.